Красотіще. Юлік іде. Погода шикарна.
Якби робила, я би не кидав.
Вон де моя Нева їде.
Ну, я хуєва її.
Така як в мене була колись.
Ну, що? Що робити?
Моя бивша машинка.
Ну, так. Я, я буду сюди похренути тут.
Василю, ми не йдемо грамником.
А? Чому? Я буду сюди похренути тут, бо всі вірять.
Ходи до Горішненку, ти придурку.
Ти, блядь, долбойоб, каже, що раз йдемо грамника ми.
Та бо я просто пошуткував.
Вібі, блядь, блядь, блядь.
Юлік хуй.
Сука, блядь, звідки? Я зараз бачу тебе.
Василь мене водиці пиздив. Спиздив?
Ні.
Що ж так довго?
Я навіть цукру води не дам.
Дай мені води, залупу. Дай води, придурку. Дай мені води!
Ти у мене спиздив воду. Ти в курсі, що ми йдемо сюди у той поворот?
Василю, дай мені води. Василю, тебе камера знімає.
Це голі то смішні, скрита камера.
Голі та смішні. Юлік, папа.
Хай.
Василь, сука, в мене з комуністів воду. Закрути. Погода на дворі чудова.
І що йде?
Мені назад. Ну дебіле, що ти робиш, блін?
І фляжку всі надула.
Давай, клади. <laughs> Клади мені назад сумку.
Не понесли.
Та давай клади в сумку, бо ти зараз вкрадеш ти.
Не понесли.
Василь каже, що мою воду беру додому. Ти від камери не сховаєшся.
Доходить до хати.
Бабай волохатий.
Бабою в хату ходить до хати. Зараз кулак заходить.
Бабай волохатий заходить до хати.
У хати заходить до хати.
Скоро новий рік. Василь вже ялинку в хаті поставив там.
Ні.
Як ні?
Так.
Коли будеш ти по ялинку?
На другий рік.
<laughs> Після Нового року вже? Блять, рукожоп.
То ти, та руки сраки ростуть.
А куди ти? Ну що ти зробив, придурок, блядь? Мені воду розтаращив.
Лесі.
<laughs> Ти вже не будеш завтра погуляти?
Ой. Зразу буде тепер.
Все буде, блядь, ти мені вже пів води віслинив.
Що б'є? Я звідти.
<laughs> А що ні?
Ти щось подумай, трошки втікає.
Ти вже не будеш тікати з школи?
Ну я не буду тікати з школи.
З уроків?
Ти від мене пироги не збереш.
Я не вмію приговорити.
Це, це мій кисто, всі ці пироги робити, хуй.
Ти відки знаєш?
Гріша казав, що ти тісто місиш.
Та?
Ну.
Та я, я типа, замісив тісто, зробив паляниці, вони такі хуйові вийшли, що я потім від них чуть не ригав. Ти вмієш варити?
Ну.
Ага, ліпити.
Тоже.
Ну вмієш, блядь.
Візьме?
От хуй. Це во, блядь, такий повар, нахуй. Подивіться, яка нині погода. Шикарно.
Універ.
Просто муа, персик. Василь не має роботи. Ну, блядь, ну Вася. Вася, блядь. Ви що воно робить? Ви бачите, що воно робить? Це йобнута людина. Ну дивіться, дивіться. Йде і копає мою воду. Я купив воду, а він... Нахуй ти мою воду копаєш? Дойми. Заїбав.
Ой, туди, якщо копаєш, то воно пусто.
Ще раз копнеш і все. Все, блядь, не віддам. Бери собі цю воду додому.
Добре.
Воно далі копає, ну подивіться, яке це нагле. Ну далі, дурне. Ми вже майже у мене вдома, а Василь хуй. Он де моя хата. Зараз ще вам щось покажу. Де мій паркан біленький. Ще тут є баскетбольна площадка, але зараз тут сніг.
Вона трошки снігом запахне.
Кольцо. Коротше, нормально так. Це моя керниці. Так, це моя хата, коротше, все понятно. Тобі хто дозволяв до моєї хати заходити? У мене, коротше, були, зняли браму і поставили під двері. І я не міг вийти з хати. То оцей хуй зробив це. Що будеш робити? Василь хуй, іде додому. Все, давай, потім буде. Василь Дубок.
Давай тут шашлик їде.
Коля, кидай так би туди попало.
А ну, о.
Да, професіонал попаде. Ще один, блядь.
Нарешті! Як правильно розпалювати ватру?
За одним сірничком.
Такого ви ще не виділи.
Така огонь буде. Це сі дах називає. Пару сірничків. О. Не мокрий, я один розпалив тут водку, отак само, то одним сірничком розпалив.
Байка буде за другим.
Знаєш, один сірничок треба. Ой, я дивився лайфхак, як аби, типу, знаєш,
Ті пішли по дрова. Що?
як розпалювати, як дути на ватру. Це отак.
Як?
Ко. Так ліпше буде. Я дома попробував, дійсно ліпше.
Ох, Коля потичару приніс.
Знаєш, як
Мене дрелили, блядь.
Я придумав. Тепер треба факел.
Іди за мною.
Давай зробимо факел.
Де пора?
Може,
Я ще не все.
Олімпійський вогонь, блядь.
ага. Буде горіти?
За мною біжуть, маньяк. Я...
Я хотів підпод дати, та не треба підпод давати.
Дебіл! Мене маньяк піздить. Тут класно.
А?
Класно в лісі.
Ну, знаєш, цей пупок треба нахуй зрізати, ні.
Ну.
Давай. Зараз пару метрів, сто метрів починає.
Найдемо ялинку на Новий рік чи ні?
Починаєш цей, га?
Найдемо ялинку на Новий рік?
Якщо не знайдемо. Нічого один.
А то завелико.
Що нормально.
Тут так класно.
Всю би треба було взяти їм у, у Київ. Київ аби поклали. То взяти. Це була Юра тропа. Тут свині дикі ходять.
Та?
Серйозно кажеш, андереп.
За стадо свиней буде летіти на нас.
Свині тобі ніц не зроблять, якщо не будеш чіпати псти.
Що, якщо б вони зараз надбігли, то вони б ніс не зробили. Немає ялинки на Новий рік. Де твій песик, он не біжить?
Ми пішли погуляти.
Немає нічого в лісі, йдемо додому.
Ми гуляли, га?
Кажу, нічого нема в лісі.
Та як нема нічого ялинки, кілько ялинок такі, а?
Два ніс не знайшли нормально, ще одну.
А ми ще, ми сокиру ще чи ножовку, то ми ніц не знайшли.
А де твій песик?
А там знайшли десь ялинку, кубаневу, кубані.
Виське наше село прикольне.
Де що? Ти що впав, ти що?
<laughs>
Люди пес не впав.
Як по?
Та зійшовся.
<laughs> На чотирьох лапах, певно, легко ходити. А воно всі сховзло. Файний в тебе пес. Век пошпарив. Пес знов в неволі. В центрі Віталії.